Доброго вечора, я ваш новий сусід знизу.
Ну.
Ви мене затопили.
Ну.
Тобто ви знаєте, що у вас труба протікає?
Ну, труба протікає. Ти ж в курсі, тут у хрущовках вже все гниле.
Ви мене затопили. Квартира не моя. Господарі зробили новий ремонт.
Ну.
Після потопу потрібно буде робити новий ремонт.
Що ти від мене хочеш? Хочеш ремонт? Роби ремонт. Все, давай, вали.
Так, стоп, так не піде. Або ти, придурок, зараз викликаєш сантехніка і робиш свою трубу. Або вже викличу я. Але не сантехніка, а поліцію.
А поліція якого хріна?
Та такого. Бо ви на мене напали, затягли в цю квартиру, побили і намагались пограбувати. Зрозумів?
Ти що? От ідіот, хворий якийсь.
Так що краще, сантехнік чи поліція?
От примахався, та викличу я сантехніка, добре.
Дякую. Гарного вечора. Рахунок за ремонт завтра занесу.